Доброго дня всім! Сьогодні вашій увазі представляю сорт абрикос Кіото. От дивіться, які красавчики на 16 липня 2024 року. Сорт абрикос Кіото. Давайте одного сюди візьмемо, подивимося. Ось отакі вони. В цьому році значний перегруз. Багато. Я трошки зірвав з дерева, щоб вам показати, які вони, що вони себе представляють. Це такого. Так, такі кулясто овальної форми. Помаранчеві, вкриті на сонячній стороні плоду рум'янцем карміновим, карміново-червоним. Давайте зараз я розріжу. Подивимося, що у нас тут всередині. Так, відкриваємо. Кісточка, бачите, ось така вільна. М'якош щось такий. Зараз розріжу, подивимося на що соковитості. Сік є всередині. Вже плоди трошки, я б сказав, перезріли, вже заізумлюються. В цьому році жара страшенна, прямо на дереві плоди зажарюються, засихають. Таке робиться, таке пече, як дурне в цьому году. Ну, м'якоть все їм. Соковита, солодка, з кислинкою з легенькою. Все. М'якоть сік є. Кашеобразна мені. Гарний сорт. На сушку, мені кажеться, він годиться. Вживати можна у свіжому вигляді, а також на консервування. Транспортабельність в стадії технічної зрілості хороша. А взагалі достойний хороший сорт абрикос Кіото. У нас багато сортів абрикос. Це один із абрикос. Бачите, сорт Кіото. Ось вони такі красавчики. Мені подобається сорт.
Можете садити собі в саду. Сорт врожайний, невибагливий, щоб так сказати, щоб він дуже, ну, обробітки потрібні від моніліозу, само собою, тому що якщо не будете обробляти, то врожая ви не отримаєте. Ось сорт абрикос Кіото. Дякую за увагу.